Вітаю вас, друзі. Тепер усе дуже і дуже серйозно. Ну, приїхав у тобто показати, що точно серйозно. у російських пропагандистів. Нарешті настало щастя, то їм було надзвичайно тривожно. Особо тривожно. Андрій тривожно. Тривожно. Але тепер вони заспокоїлись і видихнули, тому що як повідомляють пропагандисти, владімір Путін, начебто, відвідав особисто штаби окупаційної армії на тимчасово окупованих територіях Херсонської. Та Луганської областей. А теж важний сигнал. Ну О, і та тож пода... і подарок, і візит. Прибув туди Путін не із пустими руками, а привіз із собою ікону. Правда, шкода, що не стрима Усова. Важний момент, що в Луганській було посічені на штабу національної гвардії. Та якщо казати про відвідини Путіним Луганщини, то тут цікавіше не куди він приїхав, а до кого. Hold your shipping. Товарищ виконаний от Владімір Путін зустрівся із російським генералом Лапіним. А це дуже відомий генерал. Його постійно критикував Кадиров та Пригожин. і він відомий зокрема завдяки тому, що нагородив власного сина, бо той брав участь у провальній російській наступальній операції на Чернігівщину та на Сумщину. Ну і ще Лапін керував обороною російської армії у тимчасово тоді ще окупованому Лимані. Зможна будуть проривати красний офіційно офіційна здана. Хороша зустріч, показова. Для повного комплекту не вистачало тільки Суровікіна. Приступайте кіна. Приступайте, войск. Є. Ну і маю іще окреме питання: чому Владимір Путін може приїхати у тимчасово окупований Крим і на тимчасово окуповану територію Херсонської або Луганської області, але. Не може приїхати у Білгород, який постійно обстрілюють Білгород же, це Україна, Україна, частина Білґер, честь України. Та менше з тим. Усе одно ці візити Владіміра Путіна показові ніяк не допоможуть російській армії. Але є і ще одна важлива новина: Пригожин нарешті Він Розоблачон керівник ЧВК Вагнер Пригожин Разоблачен. Він плаче і тікає із тимчасово окупованих територій та закриває ЧВК Вагнер після. Цього дуже серйозного і скандального шокуючого розслідування про нього сьогодні хочу із вами поговорити. Але спочатку, друзі, підпишіться на мій канал, хоча б тому, що я роблю для вас випуски без вихідних та щодня. Ну я вже ж натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби це відео побачили якомога більше людей. Зробив разоблачені Пригожина так званий хороший росіянин Осечкін. ми в об'єм останній гвоздь в кришку от гроба імені його такої там воєнно політичної кар'єри. Забивати останній цвях у труну Пригожина він вирішив за допомогою колишнього вагнерівця, який зізнавався у вбивствах дітей. Я рукою Випав приказ убив дітей він розповідав дуже багато історій, правда, без якихось істотних деталей, і плакав. Плакав тому, що йому довелося ховати багато його сослуживців. 18 хлопців відвіз, похоронив. Тепер кожен має став на кареті. Ти думаєш, мені це було легко? Війну проти України він не засуджує, хоча каже, що напевно це якось неправильно, але спойлер він хоче на війну проти України повернутися і дуже незадоволений тільки тим, що Пригожин використовує вагнерівців як гарматне м'ясо. Ми перший сорт який просто нас використовує. нас убивають, і он кров на нас дінки бізнесу кро на краві. На він все. шокуючи зізнання, Осечкіну зробив також і ще один вагнерівець, який був вмотивований поїхати на війну проти України, коли йому лишалося сидіти у в'язниці пару місяців, тому що він хотів змінити картинку навколо. А чому се гласілісь е, поїхати? Ну, я дав Ну, хотів картинку. Він так само не засуджує війну проти України. Та й чому б він мав її засуджувати, якщо він брав у ній участь, але дуже незадоволений тим, що у вагнері розстрілюють росіяни росіян. При мені розстрілюють, чоловік 70. Був кастолом такий. такої. Кастолом. Лоб. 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 Неймовірно, але після цих розповідей про розстріляних росіян один із них воскрес. Ну, принаймні, він представляється як той, кого наче як розстріляли. Добрий день, я Петро Сергійович. а замало я передивився повністю це відео, і у перервах між розповідями жалісливими про те, як вагнерівцям важко, як їх свої катують і розстрілюють, вони ще зізнавалися у тому, що вчиняли масово злочини проти людяності і вбивали цивільних. Был приказ четвертому и, и Всех, кто, кому больше 15, от 15 и выше, всех сразу расстреливать без. Ну просто без слов. И мы шли, убивали всех. Были женщины, мужчины, дети, пенсионеры, пенсионерки. І якихось серйозних деталей про те, коли саме і де саме було вчинено ці злочини, не було озвучено, і дуже складно, якщо взагалі можливо, перевірити, чи це правда конкретно ось оці розповіді, але цифри і справді вражають. А, дітей було около 40. в цілому 300 со. 300-400. І ось оце біосміття, яке там плакало про те, як йому було шкода вбивати цивільних, зібралося знову поїхати на війну проти України. Просто вже у іншому підрозділі. А ти хочеш, щоб тебе міністерство оборони взяло туди? туда? Тобто, то, то, тобто ти все равно хочеш поїхати на війну? Я хочу туди виїхати і. Я паю через місце Ну і напевно ключове. Що так званий хороший росіянин Осечкін хотів донести ось оцим відео за словами цього, наче як Вагнерівця, Пригожин називає Осічкіна властеліном і хоче його вбити. Ну тебе називають вос властіліном. Ти маєш шудопода. Ти, ти покушення на мене? Да? Це і справді дуже серйозне розслідування, як і обіцяв Осечкін, і після нього із Пригожиним ніхто не буде навіть вітатися. Звісно, після того, що ми опублікуємо, я думаю, що ні один э, полковник генерал, який би він там не був там путініст, з э, ним э, на одному поле там. Навіть нужду не нуждуніся. Хоча насправді, звісно, друзі, це не так. Я не ставлю під сумнів, те, що вагнерівці або будь-які інші росіяни вбивають українців на нашій землі. Це правда, це відбувається постійно. Але ось оці розповіді без деталей і з дуже великими цифрами, ну вони звучать, скажімо так, сумнівно. Але росіяни справді постійно щодня вбивають в Україні цивільних. І якраз учора, коли вийшло. Оте відео з'явилось іще й перехоплення СБУ, у якому російський окупант зізнається, що він отримав наказ вбивати цивільних, а росіянка, його дружина, вочевидь його заспокоює. Нам треба було вбивать жінок, всіх. Ми з тобою говорили на цю тему, хто був мирний, всі уїхали про те, чому я впевнений, що Пригожину нічого за це не буде. Чому я впевнений, що і далі з ним будуть російські генерали люб'язно спілкуватися, тому що вбивати цивільних для росіян це насправді не злочин. За це їх нагороджують. Я вам нагадаю, якось російський солдат із 64-ї бригади, тієї, яка звірствувала на Київщині, особисто зізнавався у злочинах. Во всех преступлениях, которые я совершил в Андреевке, о расстреле гражданского населения, о обворовані гражданського населення, а без них телефонів. телефонов. Саме 64-та бригада збройних сил так званої Росії, яка до речі потім була розбита на Харківщині, вчиняла під час окупації злочин геноциду на Київщині. І після усіх цих фактів, після того як з'явилися вже фото і відео вбитих закатованих людей, Владимір Путін нікого не покарав. Навпаки, він нагородив ту саму бригаду. Тому я й кажу, що якщо росіяни дізнаються, що вагнерівці вчиняють злочини, то нічого окрім ну якихось нагород вони більше не отримають. Хоча сам Пригожина вже ж усе заперечує, Звісно ж ніхто ніколи не розстрілює ні мирняк. Ні дітей, это нікому абсолютно не нужно. І хтось би навіть міг би йому повірити, але річ у тому, що навіть кремлівські пропагандисти публічно у ефірі розповідають про те, що вагнерівці вбивають цивільних. В этом, кстати, большая разниця у вагнерівцев. У них очень хорошо решено этот вопрос. Очень. Якщо кто-то, хто наводив на наши війська їх снаряди, пойман з ним відбувається какой-то несчастный, публічний публичный случай. І ви знаєте, многих пугає. нічого незвичайного. На жаль, немає у новинах про те, що вагнерівці, російські військові, вбивають українців, у тому числі і мирних людей. Тому що для них це цілком нормально, тому що саме для цього росіяни і прийшли на нашу землю, щоби вбити нас усіх, щоби вчиняти геноцид. І вони до цього геноциду публічно неодноразово закликали Україна, має бути українізірована. Тому що у нас не вистачає... Уск, щоби зрішити окончательно український вопрос. До речі, цікаво. А як там зараз справи у цих двох? Все буде, як ми любимо. Так ось друзі. Я просто хочу, щоб ви усвідомлювали і пам'ятали, росіяни прийшли сюди, щоби вбити нас усіх просто за те, що ми українці. Ну а що стосується хорошого, так званого хорошого росіянина Осєчкіна, то він здебільшого займається тим, що допомагає російським вбивцям отримати кращі умови життя за межами так званої Росії. Вот я дуже на самом деле рад, що я казався в Норвегії, я би до Володимира Володимировича водіручпутіну. Чуть, Чуть відкрити очі. Дуже показовою є історія колишнього вагнерівця Андрія Медведєва, який ще місяців п'ять тому втік до Норвегії завдяки осєчкіну. Потім його навіть там кілька разів заарештовували. Я про це постійно писав у себе у телеграмі, але справа у тому, що офіс генерального прокурора України. Ну мені здається, я зараз дуже дуже обережний у оцінках, але мені здається, що дуже мало робить для того, щоб реально покарати усіх цих злочинців. Ми кинули їм запит, щоб вони негайно допитали а, пана Медведєва. І бажа за нашу участь. я дуже багато чую від наших політиків різні заяви про те, що ми обов'язково дістанемо, засудимо і покараємо кожного причетного до агресії проти України, у тому числі подібна заява учора була і щодо оцих вагнерівців, про яких я робив випуск. Але у реальності усе відбувається дещо інакше. Російські вбивці і справді отримують покарання, але. Тільки завдяки українським воїнам, які збільшують кількість свіжих могил на російській землі, і через що власне Пригожин не вилазить із цвинтарів, Продовжують хоронити бойців ЧВК Вагнер. На сьогоднішній день ніяких проблем немає. тому друзі, єдина сила, яка насправді допомагає російським вбивцям знайти своє покарання, це Збройні Сили України, це українське військо, і я вам традиційно нагадую, підтримуйте українську армію. До речі, зараз ми комплектуємо одну із бригад контрнаступу. Скоро у мене у телеграм-каналі буде звіт із цього приводу. Тому, якщо ви хочете помсти, друзі, допомагайте Збройним силам України. Якщо Якщо ви хочете справедливості, допомагайте Збройним силам України. Якщо ви хочете української перемоги, допомагайте Збройним силам України.